Каже, він без сознання. Ну, так каже, там один у контейнері лежить, каже, тяни його туди. Ну, це так, як мені казали, що тяни його туди, каже, як одійде, значить, а не одійде, значить, при, завтра прикопаємо.
Під'їжджає дві машини сюди до нього. Під'їжджає мікроавтобус білий, Volkswagen, і під'їжджає тройка синя. Виходять чотири чоловіка, ну і пішли в двір. Ну, а знаєте ж всі, коли така ситуація, всі ж, ну, вже на вулиці не було нікого, що ми вже вдома були, вже в хаті. Потім почали щось виносити. Ну, таке як техніку. Може, ноутбук, там комп'ютер, поклали в мікроавтобус. Тоді почали виносити щось, класти у ту у машину, у тройку цю синю. Потім виходив він в курточки, виходив в джинсах, його садовлять у мікроавтобус і поїхали. І вранці на слідуючий день під'їжджає, тут є у нас один ритуалкою, е, займався. Савельич, надо, мол, Юру хоронить. Він е, приїхав на переїзд, а в нас було три блокпости. Він приїхав на мікроавтобусі, там стояв, розмовляв із цими ж вояками, і прилетіло, там снаряд, його розірвало, і він лежить у морзі, чи біля морга в Балаклії. Треба їхати забирати, хоронити, мов той. Кажу, треба так треба. Тільки, кажу, не розказуй мені, що він куди їздив і куди прилетіло. Я кажу, знаю прекрасно, хто його забирав і де забирав. Я ж якраз присутній був, коли його передівали. Ну що, він синій побитий був весь, знаєте, в області серця така красна, як гематом. Ну, не гематома, таке, знаєте, красне, видно, били в серце і били в, в область сонячного сюди сплетіння, теж красна така. Той. Ну, на руках видно, що наручники були, ото поздирано, та саме, ну, шкіра на тому. Коли його роздягнули, на животі було, знаєте, як дві рани такі, ну, як, на що вони схожі, як не починаєте, щось розкалили. І от в живіт, як кажуть, його пропихали. І дві, ну, десь такого, мабуть, розміру, от одна і десь друга. Крові не було на ньому, зовсім не було. Ото на ногі трошки була кров і все. Ну, коли перевернули його, він, ну, і наскільки був синій і сполосаний, знаєте, як от, від голови до самих ног, чим вони його били.
Жарко.
Під час окупації, тобто на той час на в селі С М Т Савинці, а, перебували військові Л Д Н Р і військовослужбовці Російської Федерації. Е, Є, скажімо так, деякі свідчення, що його забирали саме військові, і саме вони вивозили. І після того, як же його вивезли, після того, як же його вивезли, труп його було знайдено вже з тілесними ушкодженнями. Там мета була, але вона була, в принципі, меркантильною і за допомогою, скажімо так, деяких місцевих колаборантів, які були за російську владу і вважали, що, ну, Україна не для них, вони вважають себе росіянами, ну, скажімо так. Були численні тілесні ушкодження по всьому тілі, е, руки, ноги зв'язані були. Зв'язані це іменно по тілесним, тобто на час, коли його знайшли, само собою, там е, вже руки не були зв'язані. Встановлюються люди, які причетні. У нас є вже деякі фотографії, деякі свідчення щодо е, військових е, Російської Федерації та Л Д Н Р, які були е, причетні до вбивства Кривича. І проводиться зараз перевірка, ну, для чого зараз будуть проведені експертизи і ще додаткові допити свідків.
Там стояв зелений дом, там, де геологи жили, і рядом стояв контейнер із цим домом. Ну і вони що з огорода бачили, що вони підбігли, лежав уже, Кривич лежав на тому, коло нього стояв, ну, цей, що бив його там, і сам, у них там свій якась кат був. Там, не, там вони звозили туди наших хлопців, ну як наших, тут з округи туди звозили, щоб там допрашували. А жили вони у моїй батьківській хаті, там підвали, ну такі, що вони їх там держали у цих підвалах.
Конфлікт з місцевими мешканцями напередодні, вони погрожували що, йому, що, скажімо так, що він неправильно себе веде, оскільки він, в нього був тут свій бізнес, він займався, в нього магазини, ну, фо-, приватний підприємець. В нього ринкова площадка в Савинцях йому належить, скажімо так. І був конфлікт з приводу того, хто там власник. І йому пообіцяли, що приїдуть, розберуться по власності. Ну, розібралися. Це
І приїхали росіяни.
М, Л Н, е, представники, е, так званої Л Н Р, наскільки мені відомо.
А,
Учасники вот.